Всім привіт! Сьогодні у нас 30 січня, і у мене для вас є хороша новина. Сьогодні у грі з'явилася можливість докупити вільний досвід і, скажімо так, брати участь у івентах по типу конструкторського бюро. Що таке конструкторське бюро? Це такий певний івент на певний час, в якому можна отримати унікальну десятку з 3D стилем і з якимось унікальним номером, під яким ви встигнете взяти цей танк. Це якась десятка по типу, як в нас раніше були танки, наприклад, ось я вам покажу зараз ДБВшка, також з унікальним номером. Можна раніше було взяти ось цього КПЗ, це в нас також важкий танк 10 рівня, тобто якісь унікальні десятки, які доволі цікаві і доволі приємні в рандомі. Тобто на них приємно грати, не на всіх, але в більшості вони хороші. Так от, багато людей витрачає своє золото, свої бони, своє срібло, там креслення і так далі. Я зазвичай беру ці танки за вільний досвід. Тобто в мене зараз 1 мільйон 700 тисяч вільного досвіду. За цей досвід я спокійно купую танк. Танк коштує рівно 1 мільйон. Так от, до чого взагалі це відео? Якщо ми зайдемо в вкладочку «Магазин», таке вже було, така акція вже була, в принципі, я думаю, нічого нового вам не розкажу. Можливо, комусь буде корисна ця інфа. Далі ми заходимо у найліпше, проходимо трошки вниз, і тут нам показується, скажімо, акція, яка буде діяти до 2 лютого. Вона називається «Із засіків». Намальована така в нас ворона. Це умовний вільний досвід. Тобто, якщо ви купуєте один наборчик, один набір, він коштує ось 127 гривень. Його можна купити 4 рази. Якщо ви купуєте один раз цей вільний досвід, то вам 100% дається 50 тисяч досвіду гарантовано і випадає або 50 тисяч, або 150 тисяч, зараз відкрию, детально покажу, або 50 тисяч додатково ви отримаєте, тобто вже 100, тобто мінімум за 127 гривень ви отримуєте уже 100 тисяч. Може вам випасти 150 тисяч, крім оцих 50, може вам випасти 250 тисяч, може випасти цілих півмільйона досвіду. І оці прокрути умовні, там, скажімо так, да, ви можете зробити 4 рази. Тобто є люди, яким випадало по мільйону плюс досвіду, є людям, яким випадало 500 тисяч за 4 прокрути. Тобто це вже якби на везіння йде. Але погодьтеся, за умовно 127 гривень можна отримати мінімум 100 тисяч досвіду, а то й більше, тому що 50 ви отримаєте ще раз гарантовано, плюс 50 мінімум отримаєте в додачу. Тобто у вас є можливість 50 вибити, 150 тисяч, 250 і 500. Тобто це, в принципі, до цих 50, що ви заплатите за них 127 гривень. Кому була цікава ця інформація, тому що скоро у нас буде конструкторське бюро, буде якийсь танчик, то, в принципі, потенційно можна за невелику суму залутати собі в майбутньому якийсь хороший 10 рівень. З вами був Sh0kerix, прожимайте вподобайки, пишіть в коментах, хто, можливо, буде брати, і до нових подібних відео. Усім бе-бе!